Вітаю! Спробуйте дослухати це відео хоча б п'ять хвилин, і ви зрозумієте дещо, що відбувається в нашій країні. І це дещо, воно проходить мимо вас, воно проходить непомітно, а потім ви не очуєтесь, як опинитесь абсолютно в іншій країні. Тут є кілька пластів ось в цьому відео. Я, напевно, його назву ІПСО на державному рівні. Так ось, що я знайшов. Перше. Ви, напевно, всі вже неодноразово чули, як деякі чиновники, да й не тільки чиновники, такі типу лідерів думок, інколи навіть випускають барбершопних таких в камуфляжі людей, які говорять про те, що служити мають від вісімнадцяти. Чули про це? Від вісімнадцяти і далі. Розмова про, про те, що від двадцяти одного року вже майже не ведеться, а замахаються одразу на вісімнадцять. Тобто вісімнадцять шістдесят, ось це той діапазон, його не вистачає, і тому, тому це потрібно. І ми з вами до цього вже якось трішечки звикаємо, але ми не віримо в те, що, ну, держава може на це піти. Адже це генофонд нації, адже це, це важливо, це ті люди, які, які мають вижити, тому що вони будуть будувати країну, народжувати нових дітей. На жаль, так стається. На жаль, так стається в історичних періодах, що частина людей просто є жертвами певних подій великих. Це було в Першу світову, це було в Другу світову війну, це було коли Чорнобиль у нас зірвався і так далі, катастрофа. Частина людей, вона і є жертвами, жертвами страшних подій. Але я ніколи не думав, що Україна піде на це, піде на те, щоб, ну, мається на увазі чиновники, що вони підуть на те, щоб вісімнадцятилітніх уже до війська призивати. Але проблема в тому, що наші діти все ж таки не дають е, спокою нашим чиновникам. І а, якщо ви зараз скажете, ну це просто не наші чиновники, а це партнери підказують нашим чиновникам, то зараз в цьому відео ви побачите, що це за партнери і в кого, можливо, піддивились наші чиновники, власне те, що я зараз вам розкажу. І так, у Верховній Раді з'явився проект закону про безпеку та здоров'я працівників на роботі. Він внесений був ще тринадцятого жовтня, це важлива дата, місяць важливий, жовтень дві тисячі двадцять третього року. Це теж важливо, ви зрозумієте чому. І ось цей закон, його внесла Третьякова, це Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Ну і далі там Радуцький, Маслов, Підласа знову, Климпуш-Цинцадзе, ну і ще є кілька людей. І цей законопроект, як повідомляє судово-юридична газета, Вже пройшов перше читання у Верховній Раді. Ну, ви скажете, почекай, а нічого ж страшного тут немає. Ну, це ж нормальний закон, має нормальну назву. Проект закону про безпеку працівників. І якщо ми відкриємо пояснювальну записку, то ми там почитаємо багато чого цікавого, пов'язаного з тим, що дійсно нам потрібно змінювати законодавство в сфері безпеки. Ну, подивіться, ось тут прямо так гарно написано: послідовна ієрархія принципів, визначених Радою Європи, запобігання ризикам, оцінювання ризиків, усунення джерел ризиків, адаптація умов праці до працівника, адаптація до технологічного прогресу, зміна устаткування, підвищення безпеки там і так далі, належне навчання, інструктажі, бла, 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 бла. Все дуже цікаво, все дуже класно, все дуже класно. Правда? Тепер я відкриваю порівняльну таблицю. От хто з вас дослухав до цього моменту, ви будете нагороджені зараз. Тому що такого лютого трешу ви ще не бачили. Але через дві хвилини, як я вам розкажу це, я вам ще один лютий треш покажу, якого ви точно не очікували. І так, давайте почитаємо. Порівняльна таблиця. Глава одинадцята. Охорона праці. І так, що пропонується? Пропонується виключити з ось цього закону, закону про безпеку та здоров'я працівників на роботі, пропонується виключити главу одинадцяту, яка називається «Охорона праці». Прикольно, да? З закону про безпеку і здоров'я ета викинуть охорону праці. Але що пропонується виключити? Я вам читаю. Пропонується виключити статтю сто дев'яносто. Читаю її. Забороняється застосовування праці осіб молодше вісімнадцяти років на важких роботах і на роботах з шкідливими та небезпечними умовами праці, а також на підземних роботах. Вилучити. Забороняється залучати осіб молодше вісімнадцяти років до підіймання і переміщення речей, маса яких перевищує встановлені для них граничні норми. Вилучити. Перелік важких робіт і робіт зі шкідливими і небезпечними умовами праці, а також граничні норми підіймання і переміщення важких речей особами молодше вісімнадцяти років затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я за погодженням із центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони праці. Вилучити. Усі особи молодше вісімнадцяти років приймаються на роботу лише після попереднього медичного огляду і в подальшому до досягнення двадцяти одного року щороку підлягають обов'язково медичному огляду. Вилучити. Забороняється залучати працівників молодше вісімнадцяти років до нічних надурочних робіт і робіт у вихідні дні. Вилучити.
Ви уявляєте собі на секундочку, що пропонує пані Третьякова, яка, на мою точку зору, ніколи не славилась любов'ю до молодого покоління, до чужих дітей, а ми це бачили з вами і чули інколи. Так ось, ви уявляєте, що ця пані з її комітетом і оці всі там е, народні депутати пропонують українському народові. Тепер виявляється, що в законі, який обороняє, охороняє безпеку праці і так далі, е, вилучаються норми щодо експлуатації вісімнадцятилітніх людей нижче вісімнадцятилітнього віку на тяжких роботах. Причому не зазначена гранична норма. Я так підозрюю, це з чотирнадцяти років до вісімнадцяти, можливо, з шістнадцяти до вісімнадцяти. Треба докладніше розібратись, але це діти. Діти, яких можна тепер використовувати в нічних змінах, піднімати важкі вантажі, використовувати на особливо небезпечних роботах і так далі, і так далі, і так далі. Це що? Знищення генофонду? Це що, вже е, зруйнувати здоров'я і так не дуже здорової фізично молоді, молоді, яка потерпає психікою від того, що відбувається. Сьогодні он дрончик пролетів там збитий, був над Верховною Радою, так вже весь інтернет забитий, там отакенька штучка впала на подвір'я, вже все, вже всі... Їхні діти, їхні діти точно не будуть працювати, перетаскуючи тяжкі речі, які навіть не погоджуються з Кабінетом міністрів. Ви уявляєте, що в державі відбувається? Ви скажете, ну, це, напевно, вже десь якісь партнери нам підказали. Я вам зараз назву цих партнерів в кавичках, де, імовірно, підгледіли наші народні депутати, тому що, думається мені, немає такого в Європі, де абсолютно зняті всі обмеження на застосування молоді і використання її абсолютно безбожно. А я ще раз повторюю, якщо навіть це хтось підказав з Європи, то там на це все накладаються жорсткі обмеження. Як це буде в нас працювати, ви можете собі уявити. А тепер я вам обіцяв другий шок. Другий шок, де могла пані Третьякова і інші взяти цю безглузду, на моє переконання, ідею. На моє переконання, як батька, батька неповнолітньої дитини. І так, читаю. Президент доручив зняти обмеження на працевлаштування неповнолітніх на тимчасові роботи для подолання наслідків нестачі робочих рук, спровокованих мобілізацією. Як ви думаєте, Що це за президент, який це доручив? І знаєте, коли він це доручив? Він це доручив в серпні двадцять третього року. Пам'ятаєте, на початку відео я вам сказав, важливо, що в Україні цей законопроект з'явився коли? Пам'ятаєте? В жовтні дві тисячі двадцять третього року. А це я вам читаю, що президент доручив це в серпні двадцять третього року. Тобто до жовтня іще півтора-два місяці. А тепер здогадайтесь, президент якої країни ось це доручив. Здогадались? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, ось поки я зроблю невелику паузу, як ви думаєте, президент якої країни вигадав цю ідею, яка потім, через два місяці, якимось дивним чином опинилась в Україні? І так я зачитаю вам. Президент доручив зняти обмеження на працю неповнолітніх, щоб впоратись з нестачею робочих рук в економіці, яку влада оцінює у сотні тисяч осіб. Я звертаю увагу, це не закрите видання, я не читаю його через ві пі ен. Уряду та агентству стратегічних ініціатив слід розглянути сприяння зайнятості та стимулювання до працевлаштування громадян віком від чотирнадцяти років, йдеться у переліку доручень президента на сайті Кремля. Кліп-кліп, пауза, когнітивний дисонанс. Це було доручення Путіна використати, розглянути питання використання праці неповнолітніх від чотирнадцяти до шістнадцяти років, до вісімнадцяти включно, на тяжких роботах. Це його ідея. Через два місяці ця ідея з'являється в українському парламенті. Кліп-кліп, когнітивний дисонанс. А тепер судово-юридична газета пише про те, що пройшло в парламенті перше голосування, перше читання. Це було в серпні двадцять четвертого року. Тепер я відкриваю знову-таки незакриті ресурси. І тепер я читаю. Запам'ятали, в серпні, в серпні двадцять четвертого року пройшло е, перше читання в Верховній Раді України. Я читаю. У Держдумі Р Ф запропонували відправляти школярів на валку лісу. Російська влада пропонує дозволити учням старших класів найматися на особливо небезпечні роботи в період літніх канікул. Ініціативу вже обговорили в Держдумі Р Ф. Як ви думаєте, який це місяць?
Це десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Через два місяці цей же самий закон обговорюють у Верховній Раді. Путін пропонує, Верховна Рада України через два місяці має такий же самий закон. В Держдумі Росії обговорюють дозвіл відправляти дітей на особливо важкі роботи. Через два місяці це ж саме у Верховній Раді України. Я думаю, що в дуже компетентних органах, я думаю, розвідки, після того, як вони, можливо, побачать це відео, виникне кілька питань до тих людей, які цей законопроект склепали. А також, я думаю, що вони порівняють законопроекти там і законопроект тут. І поцікавляться у тих, хто його вніс до Верховної Ради, а де вони взяли ці ідеї? Звідки вони їх взяли? У вас є пояснення якесь отаким дивним збігам? Як ото була колись одна передача, на жарт передачі «Время», чи як вона там називається, не знаю. І наші пожартували. Совпадення? Не думаю. Не думаю, що такі вже відверті збіги можуть бути. Навіть якщо це збіг, навіть якщо це збіг, у Верховній Раді і біля органів влади є стільки людей, які б мали прошерстити інформаційний простір, а вони ж цим займаються, і сказати: ребята, там Путін два місяці тому запропонував таскати дітей на особливо тяжкі роботи. Ми маємо це показати, показати, на що йде влада Росії, показати, як вони не зберігають свій генофонд, наскільки війна в Україні винищує російське е, суспільство. Ось що вони мали зробити. Це мало стати предметом обговорення. Що зробили наші чиновники? Вони не просто не засудили. Можливо, я не бачив засудження. Можливо, я пропустив. Вони не просто не засудили. Вони прийняли аналогічний законопроект в двадцять третьому році, через два місяці, і в двадцять четвертому році, через два місяці.
Дивне совпадення, чи не так? Чекаю ваші коментарі щодо цього, і чи вважаєте ви адекватним і нормальним, і правильним залучення неповнолітніх дітей на особливо важких роботах, без будь-якого, як ми тепер бачимо, державного контролю використання дитячої праці.